Як ви відчули покликання стати служителем?
Це було в місцевості, така місцевість було, село таке було Ширівці. Ми там служили, і Дух Святий почав діяти. Не ми, не люди, а Дух Святий почав діяти. І люди почали приходити і хреститись. Це було, ну, це треба пережити, щоб це порозуміти. Громада була двадцять три чоловіки, і за рік хрестилося десь до кінця року хрестилося сорок сім людей. сорок сім людей. Ви знаєте, це була маленька п'ятидесятниця для мене була. Вона була. Я нічого не робив там. Дух Святий побуджував людей, я їх бачив. Робили призови, люди піднімалися, люди вставали, люди хрестилися. Я з ними говорив і знав їхні переживання, як їм було тяжко прийти, як дьявол не пускав. І от тоді я порозумів, що Бог хоче від нас, людей, не тільки від мене, від всіх людей, щоб ми проповідували Слово Боже, щоб ми закликали людей до спасіння, бо Христос прийшов спасти всіх. Бог так полюбив нас, що віддав свого Сина, щоб ніхто не загинув, щоб всі були спасені. Ось тоді я це порозумів.